Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Е, в Польщі, коли я жив, я полюбляв поїздити на Глово доставочці і мріяв про доставку у Ванкувері, тому що мені дуже подобається це місце, е, місто, тому що тут є гори, рибалка і все інше. І взагалі я дуже хотів отримати м, якийсь досвід проживання в англомовній країні. Зараз я знаходжусь в Ванкувері, роблю свої, своє перше замовлення на Uber Eats доставці їжі. Погода не дуже сильно сприяє цій доставці. Йду вже як хрущ мокрий. Але, тим не менше, тут багато людей працюють на цій доставці, заробляють більш-менш нормальні гроші. Одного дня можна заробити сто доларів, а іншого триста доларів. Тому е, все залежить по ситуації, від кількості замовлень, від погоди і все інше. Е, хочу вам зняти відео про реєстрацію е, на Uber доставці. І там все доволі примітивно, можна дуже легко зареєструватися, нічого особливого там нема. Але хочу вам порекомендувати. Так як я працюю на доставці, Uber мені прислав повідомлення, що я можу ем, запрошувати сюди своїх друзів, знайомих і за це отримувати бонус. Уявіть собі, якщо я запрошую вас і ви протягом дев'яноста днів виконаєте сто замовлень, мені здається, така інформація, то ви отримаєте п'ятсот шістдесят доларів бонусу, а я отримаю триста чи триста тридцять, щось таке. Тобто я отримую триста, ви отримаєте п'ятсот шістдесят, і ми двоє в плюсі. Тому перед реєстрацією я би вам порадив написати мені в закріпленому коментарі. Я залишу свої контакти на електронну пошту, на Telegram, на Instagram, на Viber. І ви зможете мені в якусь з цих соціальних мереж написати. Я вам скину посилання, лінк на реєстрацію в Uber, і далі ви собі спокійно зареєструєтесь. Зараз після цього мої, цієї моєї розмови я е, покажу, як далі реєструватись. Там все дуже просто, але просто для тих людей, які, може, трошки більше переживають і хочуть, щоб все було надійніше, то я знімлю зараз вам це відео для реєстрації. Отже, заходимо, шукаємо закріплений коментар, пишемо мені, я скидаю вам, вам лінк, і нам двом вигодно. Тому до зустрічі, друзі! Отже, переходимо по реферальному посиланню.
Спочатку вводимо електронну пошту, потім чотирьохзначний код, котрий вам прислали на електронку, потім номер мобільного, далі створюємо пароль, пізніше вказуємо ім'я і прізвище, далі клікаємо галочку, тобто погоджуємо, що ми прочитали правила і нам вісімнадцять і більше років. Далі пишемо місто Ванкувер, внизу повинен появитись реферальний код. Коли я реєструвався другий раз по одному реферальному лінку, то цей код не появлявся, тому пишіть мені у соцмережі, щоб я відправив вам індивідуально цей лінк. На Glovo в Польщі один і той самий лінк можна було використовувати, але тут, мені здається, потрібно постійно оновлювати його. Далі обираєте, на чому будете працювати. Потім завантажуємо свіжо зроблену фотографію паспорта, ворк перміта, тобто дозволу на роботу, і фотографію для вашого майбутнього профілю в аплікації. Далі потрібно почекати, поки вам підтвердять ваші документи. Я завантажував ще своє посвідчення водія, але вибивало якусь помилку, тому я не зрозумів, чи я завантажив неякісну фотографію, чи вони не підтвердили українське посвідчення. З цим питанням я не розбирався, бо і так планував доставляти на велосипеді. Але якщо у вас є якісь запитання про посвідчення, то пишіть в коментарі, можливо, я буду знати більше якоїсь актуальної інформації про це. І після того, як підтвердять ваші документи, вам потрібно прив'язати свій банківський рахунок до вашого аккаунту, ввести транзит номер, шестизначне число, і далі аккаунт, аккаунт number, дванадцятизначне число. І після цього ви зможете працювати на доставочці Uber. Кому сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку, і хто хоче отримати реферальний лінк, то пишіть у соцмережі. І підписуйтесь на канал, бо я планую знімати тут свої будні на доставочці. До зустрічі, друзі!